Ідея цієї картини для мене була викликом. Руки я не малювала олійними фарбами взагалі, але дуже горіла саме такою ідеєю. Мені важливо було передати це внутрішнє сяяння ластівки і щоб воно відбивалося на руці. Для мене ластівка асоціюється з творчою свободою, легкістю та невагомістю. Адже дуже важливо, щоб картина, яка висить у вас на стіні, і ви бачите її щодня, налаштовувала вас позитивно та дарувала відчуття легкості. Саме тому в більшості випадків я стараюся під час процесу створення нової картини або не включати зовсім нічого, ні серіалів, ні музики, або включати щось легке, комедії, мікси, природу. Та й під час малювання мене настільки затягує процес, що не до фільмів, і я все чую впіввух. Моментами було складно писати цю картину, адже я не знала, як саме цю ідею передати, і обрала незвичний відтінок світла, це синьо-фіолетовий. До речі, синій колір знижує пульс та тиск, стверджують психологи, а також стимулює енергію, якої мені останнім часом не дуже вистачає. Можливо, саме тому підсвідомо тягнуся до цього кольору, а ще синій може зменшувати стрес та тривожність. Ставте лайки та підписуйтесь, зі мною буде цікаво.